В турнірі 3 на 3 зустрілися 1 на 1. Прекрасно. Головне дати йому першому скільки? Два шота. Монстр Валік. Зараз ти получиш, монстр Валік. Скільки там урона, напевно. 180, як завжди. Без тешок. Так, затащим, короче. Вот уже скільки. Нема. А де ти є? Може ж по маяку поїхав? Здається, по маяку. Будемо зустрічати на маяку.
Пробиття. Броню пробито. Пробили броню.
Ну все, пацан, ти попав.
Є пробиття. Пробили.
До побачення. Сьомий бій групи плей-оффу. Нормально.